Привіт, друзі. Ще трошечки про пропаганду теж скажу. Крім за 1% 2, теж була така фраза, що Зеленського обманули, тому що по закону не можна в овальному кабінеті спілкуватись з Зеленським кому завгодно, крім Трампа. Ну, тобто, знову ж таки, по нашим пропагандистським роликам, які пенсіонери дивляться, вони всі кажуть, що по закону, от вдумайтесь, просто постійно кажуть, і по телеку теж саме кажуть, по закону віце-президент Сполучених Штатів не мав права спілкуватися з Зеленським в овальному кабінеті, а спілкуватися мав право тільки Трамп. І коли задаєш логічне питання, а згідно з якого ж такого закону, починається нерозуміння, починається агресія, починається, ну, як завжди, знаєте, коли людей в чомусь убідили, да? Але суть вони не розуміють, і у них починається нестиковочка, да? Нестиковочка. Вони просто вчули дуже багато і повторювали за всіми, що от бідний Зеленський, його обідали, образили, тому що його надурили, тому що з ним почало спілкуватись той, хто не повинен спілкуватись по закону. По якому закону і чому не повинен спілкуватись, непонятно. Це, нагадаю, це зараз все про те, що в минулу п'ятницю Зеленський, так би мовити, його було вигнано з Білого дому за те, що він влаштував з Трампом разом суперечку стосовно того, що Зеленський почав розказувати Трампу, що Америка скоро відчує війну, яка йде в Україні, хоч і через океан, а Трамп почав його виправляти, щоб той йому не погрожував, бо він взагалі-то в гостях сидить і так далі. Ну, ви самі все бачили. Але виявляється, що віце-президенту не можна було взагалі нічого казати. Цікаво, а з цієї логіки, чи можна було казати щось журналістам, які там сиділи і теж казали? Ну, напевно, не можна. З Зеленським, напевно, нікому не можна розмовляти, крім Трампа. І то Трамп взяв і таку свинюку підсунув оце минулу п'ятницю, порозмовляв з ним не так. От. Бубочку обідили.